Вітаю вас на Newsroom. Деякі українці залишаться без пільг на комунальні послуги у 2025 році. Про це поговоримо більш детальніше у цьому відео. Не забувайте поставити вподобайку та пишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте з приводу комунальних тарифів, а саме чи взагалі нормальні ціни наразі на опалення, газ та інші види комунальних послуг, та скільки ви витрачаєте від загального доходу на комунальні платежі. Отже, переходимо до теми нашого відео. Деякі українці залишаться без пільг на комунальні послуги у 2025 році. У 2025 році в Україні пільги на комунальні послуги надаватимуться з урахуванням доходу сім'ї, якщо середньомісячний дохід на одну особу перевищує 4240 гривень. Пільга скасовуватиметься. Виняток зроблено для учасників бойових дій та осіб, які отримали інвалідність внаслідок війни. Їхні пільги залишаються без змін. Що ж зміниться у пільгах на комуналку? Якщо раніше деякі категорії громадян отримували пільги незалежно від фінансового стану родини, то тепер діє новий критерій. Якщо середньомісячний дохід на одну особу за останні 6 місяців перевищує 4240 гривень, пільги всі скасовуватимуться. Зауважте, ці зміни вплинуть на багатьох отримувачів допомоги, тому важливо перевірити свій дохід, щоб зрозуміти, чи збережеться право на пільги у цьому році. Хто не отримуватиме тепер пільги? Тепер при отриманні пільг на комунальні послуги дохід враховуватимуть для таких категорій громадян: реабілітовані особи, які отримали інвалідність внаслідок репресій або є пенсіонерами, потерпілі від Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії, а також дружини чоловіки померлих чорнобильців, опікуни дітей, чиї батьки загинули через Чорнобильську катастрофу, та дружини або чоловіки загиблих ліквідаторів інших ядерних аварій або випробувань, колишні військовослужбовці, які отримали інвалідність під час проходження служби, члени сімей загиблих військовослужбовців, батьки, дружини, чоловіки та рідні зниклих безвісти військових, ветерани військової служби, співробітники органів внутрішніх справ, Нацполіції та подібних структур, а також вдови, вдівці померлих ветеранів, колишні в'язні концтаборів, гетто, а також діти, які народилися у таких місцях, депортовані особи, які досягли пенсійного віку або мають інвалідність. Зауважте, виняток зроблено для учасників бойових дій та осіб, які отримали інвалідність внаслідок війни. Їхні пільги залишаються без змін. До слова, на що українці витрачають усю свою зарплату? Стало відомо, на що українці витрачають найбільше грошей. Як передає Хвиля, про це свідчать дані Держстату. Державна служба статистики України представила актуальну вагову структуру для розрахунку індексу споживчих цін згідно з класифікацією індивідуального споживання. У структурі витрат населення України переважають продукти харчування та безалкогольні напої, що становлять 40% від загальних споживчих витрат. Серед них найбільшу частку займають м'ясо та м'ясні продукти – близько 9,5%. Далі йдуть молочні продукти, сир і яйця – 5,5%. Менші частки припадають на овочі 2,8%, хліб 2,7% та рибу з морепродуктами 2,5%.